Доброго ранку, діти! Як ви вже знаєте, літо в нас минуло та настала осінь. Сонечко не так тепло гріє, листя стає жовтого кольору, а на вулиці стає прохолодно. Восени тваринки, які живуть в лісі, починають збирати собі їжу. Тому сьогодні ми з вами допоможемо білочці назбирати грибочків. І садочках на доріжки трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо чисте, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золота тихо, ніжно ходить. Доброго ранку, діти, я білочка. Ви допоможете мені назбирати грибочків? Одна я не впораюсь. Лісову галявину. Тут живуть різні тваринки. Подивіться уважно, яких тваринок ви бачите. В нас на галявині є зайчики та є білочка. Кого в нас більше на галявині? Білочок чи зайчиків? А в кого нас менше? А тепер подивіться уважно, у якої білочки більше грибочків? У той, яка зверху, чи у той, яка знизу? Так, у білочки, яка зверху, грибів більше, але вона залюбки поділиться з нашою білочкою. У білочки багато грибів. А скільки грибів у цієї білочки? Так, в неї один гриб, а в нашої білочки багато грибів, так? Ще раз уважно подивимось. Багато грибів, один гриб. Багато грибів, один гриб. Тепер подивіться уважно, чого в нас більше, а чого в нас менше. Так, грибів в нас більше, а кукурудза у нас одна. Тепер подивіться, чого в нас більше, кукурудзи чи морквинок? Так, морквинок в білочки більше. А тепер чого в нас більше, а чого в нас менше? Так, яблук в нас більше, а морквинок в нас менше. Давайте ще раз закріпимо те, що ми вивчили. Чого в нас більше? Яблук в нас більше, а кукурудза в нас одна. Яблук багато, а кукурудза одна. Великі молодці! Дякую вам за те, що допомогли мені назбирати грибочків. До побачення!